Ще сімдесят дві чернігівки отримають одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету при народженні дитини на суму п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Відповідні виплати днями затвердили під час засідання виконкому міськради.
сорок одній мешканці, що народила першу дитину, на суму двісті п'ять тисяч гривень, двадцяти трьом мешканкам, що народила другу дитину, на суму двісті тридцять тисяч гривень, п'яти мешканкам, що народили третю дитину, на суму сто тисяч гривень, двом мешканкам, що народили четверту дитину, на загальну суму сорок тисяч гривень, і одній мешканці, що народила двійню, на загальну суму двадцять тисяч гривень.
Згідно з даними динаміки виплат матеріальної допомоги при народженні дитини за двадцять третій рік, включно з погодженим списком, її отримають сімсот дев'яносто дев'ять чернігівок на понад сім мільйонів гривень. За весь час дії програми з жовтня дві тисячі сімнадцятого нею скористалися понад дев'ять тисяч людей. Загалом здійснено виплату у розмірі майже вісімдесят один мільйон гривень. За першу дитину допомога в рамках міської програми п'ять тисяч гривень, десять за другу і двадцять за третю і більше дитину. Нагадаємо, цю допомогу виплачують з бюджету Чернігова породіллям з реєстрацією в місті. Необхідний пакет документів потрібно подати до відділу звернень громадян міськради не пізніше, ніж через дванадцять місяців після народження дитини.